Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми на базари, на ринку будемо знімати ціни, що по скільки. О, то. Черешні така біла по 50, така червона по 180.
Так, дивіться, а тепер мені дайте черешень на остаток оці.
А полуниця по скільки?
160.
Ага, то буде
По 160 така полуниця.
Трошки менше там буде кілограм.
143.
А абрикоси по скільки?
170 і 180.
170 і 180.
Дайте там одна.
Добре. А така квасолька скільки?
160.
А кабачок? 30 кабачок. Гарний. Дякуємо. Які гарні вишиванки є тут у нас, що можна придбати собі. Так, різні. Різні таке теж можна придбати на ринку у нас.
Більше давай.
А по скільки пляцки?
380, пані.
380. Різні можна взяти собі. До смаку домашні. А по скільки черешня ваші?
150 і 120.
150. А полуниця?
110.
А кріп?
25.
25 за пучок. Добре, дякую. А по скільки полуниця?
По 150 домашній.
По 150 домашня гарна така полуничка. Можна. То. А по скільки чорні ягоди?
150 півлітра.
150 півлітра. А стаканчик?
75.
75. А літра?
300.
300. Добре, дякую.
Беріть, ягодка файна, свіженька.
А ці червоні по скільки ягоди? 100 гривень за стаканчик. А молоко скільки?
50.
А сир?
Сир по чому? 70.
70. Добре, дякую. А півлітра по скільки червоних ягід? Три. Скільки? 200. Добре. А ваша полуниця по скільки? 130 полуничка. Гарно тут є. А помідори по скільки?
160.
160. А огірочки?
35.
35. Добре, дякую.
Ну я розумію, але 130.
А персики по скільки? 130, добре.
А черешня по скільки?
200, 140 і вишенька 150.
Вже є і вишні 150. 200 і 100. А полуниця? Десь 150, яка гарна полуниця.
150 гривень.
Так. 50 огірки, 130 є заліщики вже помідори гарні, такі 120 такі, 35 така картопля, 180 черешня, 140 така черешня, полуниця 150 і солодка абрикоска 150. Добре, тато. А кабачок по скільки? Кабачок.
А, 40.
По 40 кабачок. А морква така? Так, 150 черешня така. А полуниці по скільки?
150 гривень.
150. А абрикос?
І 140, оця 140.
Та 140 та 150. А абрикоска?
150 гривень.
А картопля?
Картопля 30.
По 30, добре.
65.
65 та капуста, а огірок?
Та де капуста 65? 35.
35. А що ти казала 60?
Я казала 65, жінка мене щось питала.
О, вже бай.
А кавун?
А то огірок скільки?
А огірок 45.
Скільки?
45 гривень.
45. І цвітна капуста, скажи.
65.
І кабачок.
45.
А ну дай мені кабачок. А по скільки ще той перець, скажи?
190.
190. А морква?
Морква 60.
І бурачок, може. Добре, дякую, файн. По 150 абрикоси. Гарні такі. О, тут тепер цибуля 50. Цибуля 50. Така 30, морква така 60. О, 40 капуста. 30 картопля така і 3 і 40. 120 помідори. 100 такі помідори. 120 такі солодкі інжир, то те абрикоси. 200 гривень. А такі абрикоси по 180, черешня по 180.
І вам. Заходіть, будь ласка.
А скільки позичка?
35.
35 стаканчик такий. А лохина?
100. 100 грам, там 100 грам, 100 гривень.
100, 100 грам 100 гривень. Добре, дякую.
Вже ціна файно впала.
Вже байка, то 170.
Вже байка.
А по скільки телятина?
Є така 320, таке 300, таке 250.
250. А печінка?
Печінка там по 400, так 450.
450, добре тут. Слава Ісусу Христу! А ну що у вас тут доброго такого є? Почеревина по скільки? Нема нічого доброго вже.
По 150 вам дам дали, беріть.
150. А сало?
А сало по 80 даю, таке по 40, підгорлі дам по 80, лише беріть.
По 80. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
А ну сир скільки у вас?
Дивіться. По 80, а ці по 60.
А сметана?
150 літр.
А така?
Вершки 250.
250. А яйці?
По 6.
А молоко?
50.
Добре, дякую. 40 одика сушка така є, 60, цибулі ще навіть є на ТО, 60, 90 квасолька, 80 насіння, 120 така квасолька, по 90 такі горіхи, 120 і 140. 130 така полуниця, 100 полуниця, черешня і 170 така черешня. Така по 100 черешня. Полуниця чернівецька така полуниця 130 і 170, 95, 30 помідори, 50 помідори, огірочки 30, полуниця по 130,
То моя?
Наталі, покажи Іспанію.
черешня 150, о,
60 набирайте, всі соковиті, дуже не
100, та. Чернівці дуже солодкі. І по скільки абрикоса? 160 абрикос. 110, такі 25 кабачки. 45 уже заліщиків є. 45 огірочки, 100 помідори і чері по 100. 20 гривень така картопля. 20 кабачки, 35 огірочки, 55 морква.
Вишня вже по 120, такі по 50, черешні тут по 200, така гарна черешня. 30 кабачок, 90 помідори, 45 огірок, 100 помідори і 90 такі помідори. Картопля 25 і 20. 45 огір, той бурачок. І сьогодні ми подивимося, які ціни у АТБ для порівняння з центральним ринком, які на сьогодні ціни в АТБ. Так, от абрикос є по 10,40 за 100 грам, персик 12,10 за 100 грам, нектарин 13 за 100 грам, лимон 89,95, банани 69,89. Так, тепер персик інжир по 14, ананас по 99, так, яблука по 79, 85 сортове, шкільне 65, 95, ред 83, 95, перець жовтий по 17 за 100 грам, помідори коктейльні 11,99 за 100 грам. Так, огірки 49,89, часник 12,99 за 100 грам, морква 45,89, часник такий 12,69, картопля молода 27,89. Так, буряк ранній 39,69, 36, рання, перший гатунок 36,89, 27,89 така, 35 червона цибуля, 35,95, а така ріпчаста не бачу де, і капуста не бачу. Це часник.
Капуста рання 29, 89, огірки 49, 95 такі огірки. Помідори 79, 89, 69, 89 такі помідори. Груша 99, 95, Голден 82, 95 такий. Капуста тут. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!